Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю вам вдало пройти цей період, який у нас найважчий, це ройовий стан. Нарешті у нас вже чуть-чуть пішла погодка, бо дуже було хмурно, холодно. Навіть вчора днем лише сонечко блиснуло і бджолки наші запрацювали. Що ми зараз робимо? Стараємося виявити сім'ї, які прийшли у ройовий стан. Стараємося розширювати, давати їм роботу. У нас зараз, можна сказати, на відсонні ми пройшли мимо акації. Може, десь ще в яру, в затінках ще якесь квітує, але у нас квітує зараз трохи гледичія, свидина, воловник, не бояришник, як він, шиповник. Коротше, є багато чого. А, дика маслина, є що квітує. Дивився, сьогодні рано виходив, є там з пару гектарів еспарцету. Я думаю, бджілки щось принесуть. Але все-таки ми продовжуємо навощувати. Ось оставимо майже пів корпуса вощини, пів корпуса сушки. Хто слідкує за каналом, знає, що я тестую цю вощину фірми BeeWorld. На даний момент вона показує хороші результати. Бджілки її активно тянуть. І маточка сіє, бджолки носять мед, поки мене вона задовольняє. Зараз глянемо вулик під номером 1. Бджілки активно працюють, побачимо, стоять два корпуса і магазин. Побачимо, що вони принесли. Ось вам і вощинка. Бджілки відтягнули і вже занесли. Я дивлюся, що тут весь повний магазин. Це тут маточка полтавчанка, точніше дочка від неї. Супер. Те саме бачимо і в другому корпусі. Теж і вже починають печатати. Сім'я не прийшла в ройовий стан. Зараз ми її кинемо ще в розріз зверху на цей корпус магазин. Ось цей магазинчик.
І було таке питання, чи можливо виявити ройовий стан, не відкриваючи вулика. Я думаю, що 50% можна. Бджолки зменшують активність польоту, зменшується принос пилку. І якщо нема, ось зараз подивимося, ця сім'я, ну, пилок несуть, льот активний. І глянемо, чи вона прийшла в ройовий стан. Ось вощинка відтягнута, і ця, і ця, але сім'я прийшла в ройовий стан. Якщо знайду матку, то закрию і в ізолятор. Можливо, це... А якщо не знайду, зірву маточники, пішов взяток, поставлю корпус у розріз, і я думаю, вона повинна вийти. Знайшов маточку, але ось рамка вся засіяна однодневним. Ось так засіяно більше 10 рамок розплоду. Невчасно розширав її. Ну, я її ось поклав у ізолятор. Зразу поклав корпус в розріз. Якщо матку, значить цей корпус ми назад піднімемо наверх. В розріз його не потрібно. І ось так маточка посиде трошки в ізоляторі, поки пройде ройовий стан. Днів 10-15, я думаю. І цікавить мене, чи прийшла в ройовий стан приморська бджола. Льот дуже активний, пилок несуть. Зараз глянемо. Зверху вид вражає. Зверху геть і печатка, але зараз відкриємо рамочку, побачимо. Ось така красота. Уже рамка запечатана і залита. Ну це крайня. Ось такий розплід. Скоріше всього, сім'я увійшла у ройовий стан. Розплід виходить і отак вся рамочка залита. Але ось бачимо мисочки. Меду, я б сказав, повно. Да, сім'я прийшла у ройовий стан. Ось маточник, молочко вже є. Знову, якщо знайдемо матку, в ізолятор, якщо не знайдемо, маточники зриваємо. Зараз пішов бурний взяток, корпус розріз, і я думаю, що повинно вийти. Хоч погода, але ось лише є, і вони заливають. Майже весь корпус верхній залитий.
Там, де трохи розплід, я думаю, що зараз покласти в розріз, обірвати маточники. І я думаю, повинна сім'я вийти. Якщо не вийде, вже тоді вже глянемо через тиждень. Другий корпус, дивіться, розплід від бруска до бруска. Це якщо від бруска до бруска, це вказує, що був безвзяточний період. Знайшов я маточку, струсив дві рамочки розплоду, можна сказати, типа як штучний рій. Сюди поклав вощини. Сім'я тут, в принципі, непогана. Десь більше 10 рамок розплоду і більше 10 рамок було меду. Навіть якщо вона прийшла в ройовий стан, я думаю, що нічого страшного, лише лишні мороки і лишній час. Так би поклав би собі корпус і пішов би далі. Ну, при такій погоді, яка навіть люба сім'я може прийти в ройовий стан. Можна було не забирати маточку, розширити, обірвати маточники, взяток пішов, вона, я думаю, 90% вона вийшла б з ройового. Але я вирішив так. Вулик Левицького, глянемо, чи ця сім'я прийшла в ройовий стан. Давно сюди не заглядував. Тут ось така рамочка. Геть ось, бачите, вощинка скільки треба. І що робити? Ось цілий язик настроїли. І тут же ж був відводочок на пару рамочок. От то, що давно не заглядати. Так кинь пусту даже рамку. От оце і помилка. Цілий язик відстроїли. Ось перший признак медопродуктивності бджіл. Вони обмежують кругом цього розплоду мед. Треба було зробити відводочок, але тут маленький відводочок, дивіться, у серединці розплід, а все залито кругом медом. Це 96-та лінія від Олександра Кривченка. От і не заглядай, бешений старт у неї. Що робити з цим язиком? Ну, в принципі, хай заносять. Це чистий буде щільниковий мед. Але цікаво далі, чи вона прийшла в ройовий стан. Якщо вона не прийшла в ройовий стан, то цій бджолі нема ціни. Але є сім'ї, які увійшли.
Ні, ця сім'я не увійшла в ройовий стан. Бджолки активно носять. Бажано тут маточку, якщо знайти, покласти її в ізолятор і хай заносять це все медом. Розплоду дуже багато. Ось так, одні сім'ї входять в ройовий стан, другі не входять. Ну, не знаю, чи це помилка пасічника, який не встиг розширити, або не встиг ще щось зробити, або це їхня, якщо при такій погоді, я думаю, як у нас було більше неділі, а може більше сиділи в вулику, то я думаю, що люба бджола зроїться. Оця маточка дійсно цінна. Вона була зжата і не прийшла в ройовий стан. Розширив її на весь вулик, залишив їм цей язик, хай вони його запечатають і буде щільниковий мед. Поклав їм трошки вощини, ось так. І все ж таки експеримент продовжується. Цей вулик не відкривався з серпня місяця. І я його ще лише просто поклав зверху магазин. Ну, тут був дуже такий відводочок, але бачу, бджолки активно, просто активно несуть пилок. Я думаю, що така сім'я не в ройовому стані. І ось глянемо сім'ю, якої десь матка, трьохрічна матка. Дивимося, чи прийшла вона в ройовий стан, чи ні. Рамочка залита. Теж залита, вже печатають. І посерединці клаптик розплоду. То все залито. Важка. Хтось сказав, що трьохрічні матки непродуктивні. Дивіться, який розплід. Це матці, які 3 рочки. Ось відкритий розплід, матка сіє, навіть признаків роїння нема. Трьохрічна матка, але це наша місцева. Даже мисочків нема. От вам і результат. Місцева все-таки найкраща. Ось рамка залита від бруска до бруска. І меду повно, і не роїться. Супер. Місцева все-таки супер. Ось так я працюю на пасіці. Виявляю, де ройові бджоли, які вийшли в ройовий стан. Що я предприймаю? Тут є багато способів. Можна примінити метод Демарі, якщо багатокорпусний, впустити матку в нижній корпус. Можна обірвати маточники, якщо є взяток, розширити її сильно, десь розірвати гніздо. Зараз вже пішло тепло, можна розривати гніздо. І так сім'я може, якщо вона Не дуже склонна і легко виходить з ройового стану, то прості методи її виведуть з ройового стану. Якщо сім'я, є такі сім'ї, що що б ми не робили, вони все одно будуть роїтися. Значить, в таких випадках треба забирати маточку, робити штучний рій і скласти маточник із прививки. Якщо нема, то цю сім'ю на заміточку і потім в кінці поміняти. Як по мінімуму має бути ройових маточників на пасіці. Або взагалі, тобто ройових маток. Або взагалі їх має, до осені їх має взагалі не бути. Вони мають бути всі подавлені. І ще який спосіб я приміняю: кладу маточку в ізолятор. Це 90-100%, що рій не втіче, просто лиш може і втікти, якщо прогавити, молоді матки можуть вийти. Обірвати всі маточники, поставити маточку в кліточку і через 8 днів вийти знову обірвати маточники. І все, і сім'я виходить з ройового стану. Ще трохи потримати матку і можна її випускати. Ось такі ми роботи зараз робимо. Що по меду, то я б не сказав, що є багато. Ви всі знаєте, що яка погода була. Ну, я думаю, ось отак, як ці сім'ї, які я показував, у Приморської більше 10 рамок меду, там, де по магазинчику є, де по два. Ну, щось качнем. Таке не буває, щоб нічого не було. Добре, друзі. Бажаю, щоб ви качнули то, що ви запланували, і щоб і гарної, і хорошої вам погоди. І хай вам всім щастить. До побачення.